Чи включаєш, я буду коментувати, чи ти знімати.
Та я вже включив.
Включив?
А.
Щось не знімаєш, щось закритий об'єктив.
Тому що закритий об'єктив.
Так, це е, стаціонарний пост дорожньо-патрульної служби, розміщений е, в Полтавській області в напрямку міста Кобеляки на Дніпропетровськ, на Дніпропетровську область.
Угу.
Нас тут зупинили у зв'язку з тим, що перевищили швидкість ну, на 3 кілометри. Хоча це с- е, смішно, і хлопці бачать, що ми їдемо в зону АТО, веземо е- продукти харчування. І зовсім недавно президент Порошенко виступав.
Відразу покажу наш автомобіль, повністю завантажений.
Да, виступав, вис- виступав по телебаченню і казав, щоб всі органи максимально сприяли е- да, постачанню наших солдатів.
М, Сидить по, по самі помідори.
В той же час працівники ДАІ виявили неабияку принциповість, щоб саме скласти протокол і покарати нашого водія, який і так безкоштовно все це везе. Тому що гроші ледь не збирали на те, щоб на солярку, щоб заїхати. Ну, не з- да.
Все на власному голому ентузіазмі.
Просто, просто підхід дуже принциповий, чи, чи він стосується цікаво інших чиновників, які їздять на дорогих машинах цього, які літають просто з шаленою швидкістю.
Ну, то це все. Тим більше є ще.
Включай, тут
Що?
Включай, познімай.
Так я ж включений, чого ти?
Я вибачаюся, ви з поста.
Да? Да.
У вас камеру не, не заходите.
Не заходив.
І знімати я вам більше забороняю.
А я не знімаю.
Я, я буду розказати, я, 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 я звідси розкажу.
Виходьте.
Е,
Виходьте з поста.
руки забери.
Я зараз заберу, це, це блокпост, я ще я знімати забороняю.
Це державна установа. Де тут блокпост?
Дописувати оте чи ні?
Подожди, зараз ще роздрукуємо.
Оскаржувати в суду буду чи ні?
Як е, прізвище пана капітана, скажи?
Ви ведіть себе по-людськи, хорошо тільки?
Так я ж спокійно веду.
Як
Є якась влада,
Я до вас щось
представтесь,
У-
кажу.
представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
українська влада, капітан Тертишний Сергій Григорович.
Капітан Дертишний е, Сергій Григорович, номер е, жетона ПО 0088.
Сергій Григорович.
Чуть нас не випихає руками, перед цим ми розмовляли, пояснювали.
Правильно.
Я є просто свідком на даний момент, того, що ви розумієте.
Зайдете в пост, знімати заборонено, хорошо?
І це є державна установа. Є державна
Домовилися
Так я не
установа.
чи за Ну так в чому діло?
знімаю.
І вона
А в чому дело?
Зачем заборонено? Він, він вам каже, заходьте.
засекречена. І скажіть, скажіть, будь ласка, п- скажіть, будь ласка, ще прізвище того принципового капітана, який складає протокол.
Він у посту був. Хай за- зайде без камери. Письмак.
Письмак. Ти знімай, запиши, припиши, Сашко.
Знімати?
Да, звісно.
Я вам кажу одне, а ви, а ви розказуєте друге.
Так то пост, я пост не знімаєш.
Ми просто знімаємо, ми тако в бік будемо собі говорити.
Я вам ще раз розказую. Це о- охоронює об- об'єкт.
Знімай, знімай, знімай.
Он, там підійдіть і балакайте, да давайте я відійду до вас.
Давайте відійдемо, давайте.
Конечно. Я скажу, що вам вам.
Я знімаю.
От туди зні- знімай, то лізь, що хочеш.
Е... Ну, будемо ваш суперсекретний об'єкт, тут і так понятно, що тут робиться. Знімати. Е...
Ну, я включив.
Е... Капітан е, Письмак, як його звати?
Да.
Ім'я?
Сергій Олександрович.
Сергій Олександрович. Е...
Другий взвод
Нагрудний значок не бачу. Другий звод.
для обслуговування стаціонарного поста номер 2.
Слово стаціонарного поста номер 2 Це він Полтавської області, чи як він рахується?
Да.
А який Кобилянський район?
Рота ДПС.
Окремо рота ДПС, ОРДПС ДАІ.
Окрема рота ДПС. Виявив неабияку принциповість, щоб скласти саме протокол за перевищення на 3 км за годину.
УМВС Полтавській області.
Е, в той же час, як е, президент Порошенко буквально на днях сказав, що всі органи, е, всі буквально мають сприяти людям, які хочуть допомогти армії. Ну, в той же час бачимо таку дивну принциповість. Дуже дивну.
А як же є, а як же є стаття е, того, е, що, наприклад, якщо людина визнала це перевищення швидкості на тих 3 км на годину, і це, і
Про що, про що
Не 3, а, а, а 20.
людина, і людина, і людина, і людина це е, фактично, ну, згідно допустимих норм. Е, от.
Значить, е, вашому водія було попереджено, що складається адмінпротокол.
Так.
Він пише в адмінпротоколі, що від підпису відмовляється, потребує юридичної допомоги.
Угу.
Ставить дві, д- два подписи. Капітан йому розказував права водителю вашому.
Угу. Угу.
Протокол от, от, отсилається з відео по місцю проживання і ваш начальник ГАІ району чи города має
Скасувати його або щось інше. Це він має повне право.
право попередити. Він не захотів підписуватися, зв'язувалися вони там з якимсь адвокатом вашим, вони требують зараз це, як ви скажіть,
Що?
копії.
Копії протоколів?
Да, ми їм кажемо водителю.
А.
Одну подпись в протоколі, другу подпись у постанові. За копію. І, будь ласка, він і це не хоче робити. Понімаєте чи ні?
А ви предоставили цей документ, е, що у вас е, має сертифікат відповідний?
Да, да, я просто да, показав.
Все їм показали.
Ну, ми ж по-людськи, тут ніяких не до саме. Капітан правильно каже. Фіксація руками, він нікуди не дівається, понімаєте? Він Залишається у пам'яті. Ви пойміть правильно, ми на роботі теж. Знаки є? Є. Згідно наказу. За півтора кілометра стоїть.
Та ви не повірите, ми їдемо вже більше 10 годин, якщо, якщо не, не більше 12. От це все. І е, фактично без зупинок, знаєте. І от е, ситуація така, що тут е, ну, можна якесь порозуміння знайти або ще щось, як я вважаю, що навіть якщо людина перевищила на тих зайвих 3 кілометри.
Ні. Ну ваш водитель. Ваш водитель. Ні, ви не обижайтеся, ну ми на роботі тут.
Та ми не ображаємося, ми ж, ми ж нічого, все нормально, ми ж, ми ж до вас ніхто.
Ні, ну підожди. В- Вам юрист розказав те саме, що і ми.
Все нормально, ми вже будемо потім вирішувати все. Ми ж нічого.
О- Один в один. Правильно?
Ви, пред- ви представилися, ви все зробили е, з понятими, все підписали, я не спорю.
Я нічого не сказав.
Все, все з точки зору закону все зроблено нормально.
Не обижайся, давай.
А з точки зору просто того, що зараз відбувається, ну я не можу зрозуміти цю позицію.
Не обижайся. Що?
Таку, при- таку інколи принциповість треба, але в інших випадках трохи. Вона то потрібна, без цього не можна.
Ладно, ми рухаємося додому, тут до автомобіля і продовжимо рух далі. Сподіваюсь, що без пригод.